Ну, знаєте, з іншого боку, я скажу, що там на європейському континенті, судячи з певних дій, <clears throat> оголошених пакетів на переозброєння, як це позиціонувалось Урсулою фон дер Ляєн. От зараз там Макрона ми вже півранку і дня сьогоднішнього цитуємо щодо безпеки Європи, ядерних парасольок і тому подібне. Ну, мені здається, п'ятого президента чують в Європі.
Звичайно, що чують, адже попередні 5 років його президентської каденції не минулися ми даремно. Ми пам'ятаємо ці міжнародні його здобутки, ми пам'ятаємо ті перші санкції, які були накладені Європейським Союзом, Сполученими Штатами. Ми пам'ятаємо переоснащення і ті перемовини, які дали можливість Україні отримати міжнародну підтримку в протистоянні у війні з країною-агресором. Тому та ініціатива, яку означив Петро Олексійович, однозначно, що це є ініціатива, яку теперішня влада повинна брати в підтримку і використовувати це. Адже саме ця позиція, це позиція опозиції, яка але й державницької позиції, яка говорить про те, що для нас безпека країни понад усе і ніякої політики, а в першу чергу інтереси держави. Тому кажу, тому така позиція це дуже сильна і дуже важлива зараз для наших міжнародних перемовин України. І це треба однозначно використовувати. А то, що його чують, ми це відчуваємо, бачимо на всіх міжнародних майданчиках.
Ще Петро Олексійович <clears throat> нещодавно до колег з Європейської народної партії вчергово звертався. От <clears throat> саме, давайте там аудиторії нагадаємо, от таке спілкування і ті, хто є учасниками цього об'єднання, наскільки вони впливають на політику Європи?
У більшості країн представники Європейської народної партії є в урядах, в керівництві парламентів, мають і впливають на свої безпосередньо свої країни. Тому участь в засіданні Європейської народної партії, можливість донести до представників усіх урядів в одному місці, це надзвичайно важлива річ, яку держава повинна використовувати. Не можна нехтувати жодним шансом підтримки цього, а тим більше, якщо йдеться про такі великі, великі політичні сили, як Європейська народна партія, тим більше. Це очевидно.
Хто і яка делегація мала б працювати на відновленням, я так скажу, це слово застосую, окей, поновленням і відносин зі Сполученими Штатами Америки з боку України, я маю на увазі.
Мені видається, усі, хто має будь-які комунікації з теперішньою адміністрацією Трампа, усі мали бути би в в цій комунікації і намагатися зробити все. Позиція Європейської солідарності дуже чітка і однозначна. Всі можливості треба кинути на те, щоб відновити діалог, щоб поновити ту підтримку, яка була донедавна, і таким чином нам треба думати про те, як перемогти на полі бою. Тому що припинення будь-якої військової допомоги, припинення будь-якої розвідданих та інших військових фінансової допомоги, санкцій, це б'є по Україні. Тому не можна упустити жодного шансу. Тому мають бути всі: влада, опозиція, п'ятий президент, всі, хто має зв'язки, мають можливість, має бути там для того, щоб працювати для України.
Мені здається, що Дональд Трамп своїми останніми діями <clears throat> трішки додає песимізму, знаєте, в якому напрямку? Щоб хто з нашого боку не був, в їхньому сприйнятті того, що відбувається зараз в Україні, і так чи інакше вже прийнятих рішень, ну окей, паузах, аби переглянути, як каже речниця Білого дому. Ну важко буде навіть на дипломатичному, вибачте, так скажу, фронті працювати зараз.
Я думаю, що було допущено ряд помилок з української сторони, але ми все одно повинні працювати на результат, як з країнами Євросоюзу, так і з Сполученими Штатами. Мені видається, що ми не маємо права упустити будь-якого, хоч найменшого шансу відновити цей діалог і цю підтримку. Тому, звичайно, що відповідальність в першу чергу лежить на керівництві держави за ті комунікації, те, що зараз відбувається з офісом Трампа, з Трампом, з його оточенням. Тому тим більше треба можливість залучати опозицію, залучати тих, хто має зв'язки і має комунікацію. Я повторююся вже втретє, ми не маємо права жодного шансу упустити для того, щоб відновити таку співпрацю.
Поки ми з вами спілкуємось, пане Миколо, у нас <clears throat> в полі вікні ми вже маємо картинку з Брюсселя, де зараз з'їжджаються лідери Європейського Союзу. Ви знаєте, не тільки ж про заяву Макрона маємо говорити, і мета цієї зустрічі, зокрема, прагнення зустрітись тих, мають прагнення зустрітись ті, хто будуть, як це позиціонується, забезпечувати сталий мир і безпеку, зокрема, в Україні. Тих самітів і зустрічей зараз вкрай, до речі, багато. Українці, які стежать за ефіром прямого, зокрема, я думаю, також відзначають цей момент.
Багато хто з досвідчених дипломатів в нашому ефірі також зазначає про те, але ж якими документами, мовляв, ті чи інші саміти, зустрічі підкріплюються, чи все ж таки як результат ми знову ж таки маємо ті чи інші пакети підтримки від країн Європейського Союзу? От Нідерланди сьогодні кажуть, що планують виділити Україні допомогу
3,5 мільярда.
допомогу на мільярди, і саме такі от саміти і зустрічі, суть їх в цьому полягає, аби узгоджувати позиції. Як ви для себе характеризуєте Європу, яка зараз живе самітами?
Європа зараз переглядає свій підхід до безпеки, який полягає в тому про перегляд до збільшення фінансування, до виробництва зброї, до тих обсягів, які вони можуть виділити для України. В вашому ефірі правильно було там зазначив Петро Олексійович про те, що допомога Україні – це не лише допомога Україні, це вкладення у безпеку Європи і безпеку всього світу. Тому я думаю, що зараз перегляд, в першу чергу, цього усвідомлення цього підходу має бути виражене в підсумкових документах по перегляду фінансування, виробництва зброї, певних санкціях, певних підходах. І сподіваємося, тих 27 лідерів держав і урядів, які сьогодні мають зібратися в Брюсселі, вони дадуть якийсь такий документ, який буде не лише для України позитивним, але й попередженням для країни-агресора.
Дякую за розмову сьогодні, Микола. Дякую за те, що долучилися і знайшли час. Зараз бачимо, до речі, Гітанаса Науседу, який прибув вже на цей саміт в Брюссель. Дуже багато лідерів Європейського Союзу мають <clears throat> побувати на ньому. Ми протягом ефіру транслюватимемо цю картинку, прямі мови, вочевидь, звісно ж, протягом сьогоднішнього дня, коли це все весь процес відбуватиметься, звертатимемо увагу і на заяви європейських лідерів і політиків. Микола, я вам дякую, до зустрічі на прямому.